Вітаю всіх сталкерів зони, з вами Гріф. І ми вже з вами потроху доходимо до фіналу модифікації під назвою Інкубатор. В прошлому відео ми з вами і Ліліаною ще з двома бійцями знайшли місце розташування групи Ремарка. Групу знищили, і Ремарк, получається, сам віддав нам артефакт. З цього часу у нас буде проходити діалоги, більшість діалогів буде проходити з вибором, від чого буде залежати, яка буде кінцівка, ну, як ви закінчите цю гру. Отже, давайте почнемо. Перша кінцівка. У нас зараз буде перший вибір. Тобто, ми втерлися в довіру, отримали Ліліани добро діяти з групою, тому що ми сказали їй, що нам не треба ніяких грошей, ми хочемо раді нашого інтересу цікавість. Наш інтерес тільки цікавість, чим це все закінчиться. І от у нас є вибір. Або ми віддаємо цей артефакт Ліліані, або ми просто зараз тікаємо від даної групи. Давайте перший раз ми віддамо артефакт. Все. На тобі артефакт, пішли ми в пральню. Все. Ось ми з вами тут. Ось ми в пральні. Ось ми в пральні. Так, Ліліана там, хлопці тут. Давайте так, що в мене першим ділом по завданнях. Чи давайте завдання потім я вже дороблю. Ось. Тут можемо провести з нею ще один діалог. Узнаємо у неї, що вона буде з цим артефактом робити, тобто понесе вченим. Вона відказується нести вченим. Вона якраз хоче сховати цей артефакт, тому що розуміє його руйнівну міць і хоче його спрятати, щоб ніхто більше його ніколи не знайшов. Ми можемо зголоситися їй допомогти. Вперед. Повторю, це буде перша концовка.
Проверим.
Ми з вами спустилися в центральний зал путепроводу Прип'ять 1. Наше зараз завдання знайти місце, куди заховати артефакт. Добре, не будемо тягнути кота за одне місце. Біжимо спочатку ось сюди. Секундочку, бо він, бідняга, запихався у мене. Так, артефакти вони всі на місці. Так. Давайте будемо. А можемо і сюди піти. Заходимо от сюди і тут. А тут нас вже чекали. Недобрі дядьки.
Какая ирония, да? Спасти чертов мир, чтобы когда-нибудь он убил тебя. Как же все в этой жизни несправедливо. Ну, давай вперед. Кто же еще, если не мы? <laughs>
Тобто було ще одне видіння. Глава 10. Згадати все. Тобто ми вертаємося в той час, коли ми тільки вели вчених в Прип'ять. Ну що, пішли? Так.
За мной.
Ось, біжуть наші всі делегати. От наші вчені. Група сталкерів. Все. Всі прибігли. Добре. Відкриваємо ворота. Заходимо.
За мной.
От тут всякі. Вертаємося в п'яту главу.
Было больно.
Голос в голові. Ну, очнувшись там, де ми втратили свідомість, а тут же нас чекали найманці.
Эй, сюрприз, мудила! Не ожидал. Ну, сейчас я тебя тут и прикончу.
Но тут нас накриває.
Он у меня... Внутри у меня...
І тут мене накрило. Що зі мною сталося, я сам не розумію. Проводимо діалог. Я все толочу їй, що це допоміг Ремарк. Ну, це так, менш з тим. Коротше, тут у нас буде зараз вибір знову. Думаю, що можемо... Да, я зможу, пішли звідси, тікати. Друге питання. Ліляна, з двох словах, Ліліана сховала артефакт-інкубатор. І тепер у нас вибір: або тікати звідси, або Ліліана, іди, я тебе дожену. Давайте ми спочатку виберемо, що я дожену пізніше її.
Значит, это был не сон.
Ми з вами, бачите, опинилися в центральній башті. Ні, не центральну, брешу, брешу, хлопці. Коротше, <laughs> ми з'явилися в якійсь будівлі. І йдемо сюди. І тут ми зустрічаємо Ремарка. Після діалогу, от, ми хочемо запитати декілька питань. Ну, він, будь ласка, нам відповідає, які ти хочеш питання мені задати. Хто ти? Ну, я це ти. Це було перше. Що зі мною ще сталося? Ну, він сказав, возможно, ти мутуєш, стаєш кращим. <laughs> Чому ти віддав артефакт? Ну, тому що ти хотів. Тобто він так само відповідає загадками, і ми нічого не можемо зрозуміти. Навіщо ти допомагав мені? Він пояснює, Крамер, я не існую. Ти годен це вже поняти чи ні? І чого ти добиваєшся? Чого ти хочеш? А це питання ти можеш задати собі, Крамер. Ти мене в голові собі придумав. Ну, якби так виходить.
Ну, ми починаємо йому доводити то, чого, ну, де він засвітився. Тобто в прачечній був відеозапис в пральні. Він пояснює, мене там не було, там була сама Ліліана зі своїми бійцями. А я собі якби... Це я його бачу, будемо так казати, більше ніхто. А фактично на запису його не було. Він був тільки у нас в голові. Ну, от, якщо тебе не було, як я знайшов артефакт? Він каже, ти його знайшов раніше, ти просто цього не замічав. В порту, в річковому порту ми знайшли артефакт, але ми якось цього... Ну тут, я вам скажу чесно, тут багато що не клеїться, але, ну, сюжет є сюжет. Артефакт інкубатор що з себе представляє? І що б сталося б з вченими, якщо б я віддав? Ну, він пояснив, що в мене знань так само, як і у тебе, так що ти можеш мене не питати. Ну, звичайно таке, з мене стане, я нічого і так не розумію. І ось знову у нас такий вибір. Або вистрілити собі в потилицю, тому що ми розуміємо, що ми починаємо з'їхати з катушок. Або постаратися вистрілити в Ремарка. Ну, давайте попробуємо вистрілити в Ремарка. Ну, він щез. Ми з вами зараз опиняємося, тобто ми, я так зрозумів, що ми вертаємося назад в пральню. І тут нас чекає Ліліана. Все, артефакт на надійному місці. Так. А ми справились з ним, що нікого... Ну, коротше, заховав артефакт так, щоб ніхто не знайшов. А ти права. Значить, нам треба попрощатися, Крамер. Кожного свій шлях. Ну, все типу цього. Ось ми знаходимося знову в пральні. І перше закінчення, коли ми беремо, що я хочу покинути зону, говоримо з Драпеєм. Да, в путь. І оце початок, як би сказати, першого.
До встречи, Крамер.
Не хочу спойлерити, але це саме довше закінчення з тих, що є, тому я його вибрав першим.
Сталкеры, внимание! Идет выброс. Повторяю, идет выброс. Советую всем срочно подыскать укрытие.
Тут вже ті хлопці, які ми допомогли з квестами, ну там на мені ще висить пару квестів. Але це таке, це вже. Всім, кому ви допомогли, от зараз в діалогах будуть вам писати. Ну, то есть тут ще мав написати дизель за те, що ми йому знайшли. Деталі, будемо так казати. Вам ще би мав подякувати бармен за те, що ми знайшли друга, хоча й мертвим. І мав подякувати ще Лихій за те, щоб ви знайшли йому документи до X8. А так, в принципі, змін тут більше таки ніяких. Ну, підскажу тільки це, що це не найкращий кінець даної модифікації. На підльоті, бачите, він все одно бачить такі ремарка. І все.
Все будет хорошо, дружище. Полежи пока тут, а я скоро вернусь.
Крамер покинув зону, але на великій землі він довго не протримався. Проблеми з головою прогресували, в кінці кінців він покінчив життя самогубством. Він постійно говорив про Ремарка. Крамер все зробив вірно. Вчені так і не заполучили артефакт інкубатор, і це спасло все людство. <clears throat> Ну, це я кажу ще раз, це не найкращий кінець, так що. Так, закінчення номер 2. Бо. Ладно, менш з тим, давайте просто покажу.
Ну что стоишь? Подходи, я не кусаюсь.
Учиться ничему не
Біжимо до Моріган
Привет, Крамер.
Блин, не хотят. Кинами глаз или кровь от жадности.
і розказуємо, що ми подумали над її предложенням і пекло це все до біса, давай просто покинемо разом зону.
Аномалии, он тебе ни о чем думать, кроме бабок. Пока кишки не разбросай.
Прямо зараз.
Це друге закінчення. Крамер і Мориган покинули зону, розказують, що вони непогано ладили. Що з ними сталося, наверняка ніхто не знає. Але зі слів очевидців, вони каталися по всьому світові, виписували параболу на одному з полушарій нашої планети. Тобто вони втекли, по ідеї артефакт схований, і все якби добре. Так, ми з вами повернулись до сцени, де ми вже забрали інкубатор і наша група чекає нас. При розмові з Моріган ми маємо або віддати їй, або просто втікти. Тобто буде цього. Дай мені ще хвилинку, десь може ремарк зовсім рядом. Все, вони чекають. Ну а ми якби тихенько падаємо на педалі. І біжимо в пральню, щоб полетіти до вчених. Так що, біжимо ми до професора Соколова. Але вже по дорозі давайте віддамо і ці квести. Так, віддаємо квест бармену.
Ай, ё-моё. Что делать? Пойду на Не пойду.
Так. Віддаємо квест дизелю. Майстер високих технологій, наше досягнення, але нам то фіолетово. Так, то що, заходимо до вчених.
Привет.
Заходимо ми до вчених.
Да-да, я слушаю.
Ну і в діалозі віддаємо їм артефакт. Отримуємо свій гонорар.
О боже! Кажется, установка выходит из-под контроля.
І це
Нужно немедленно изъять артефакт из капсулы инкубатора, иначе тут все взлетит на воздух.
третє закінчення.
Не захотел по-хорошему. Теперь расхлебывай все это сам.
Так, нове завдання — крах світу. Вибратись з научного інституту. Всі загинули. Можете їх обдивитися, але вам, в принципі, цього не треба, як би так сказати. От. Можете все забрати, але вам це нічого не допоможе. Ми маємо вибратись з інституту. Всі, хто були тут, загинули. І не тільки вони. І не тільки вони. Одна з найгірших концовок даної модифікації, будемо так казати. Ось ми виходимо. Прах до праху.
За что? Я же просто... Я...
Прости, Крамер, ты не оставляешь мне другого выбора.
Вот же ирония. Я столько раз попадал под пули, столько раз смотрел смерти в глаза, столько видел, столько узнал, и что теперь? Умру от какой-то шальной пули. Ради чего тогда все это?
Кінець. Пробуємо четверту концовку. Тобто ми вертаємося там, де ми зустрілися з Ремарком. Ну, після діалогів про це все. То, що ми з вами говорили. Саме, ну, елементарне це вибрати перший варіант, пустити собі кулю в лоб. Просто кінець. Так, п'яте закінчення даної модифікації буде, вам так скажу, воно буде <laughs> на початку самої гри. Як тільки ми прийшли в пральню і перший раз побачили Ремарка, нас чекає учений. І в ході діалогу у нас буде два, так само буде вибір, але ми не беремо перший варіант, що ми в ділі і продовжиться модифікація, будемо сказати, почнеться модифікація. А ми з вами відказуємося. І в кінці ще називаємо їх ідіотами. І зразу вбиваємо одного. Всі біжуть до нас, але ми зразу тікайте звідси. Просто вбиваєте Соколова і тікаєте назад до путепроводу. Ось прохід в путепровід. Це найгірше закінчення даної модифікації. Крамер втік в Прип'яті, труп його знайшли через певний час в колі РЛС Купол. В зоні стався дуже сильний викид, тому що, як ви згадаєте, що дуже багато груп пішли на пошуки даного артефакту. В кінцевому, як сказати, підітожити це все, то планета загинула. Тобто, в випадку того, якби що ми зразу би відмовились від даного завдання знайти артефакт, людство щезло без лиця землі. Це найгірше закінчення. Ще є шосте закінчення, але воно буде абсолютно однаковим. Це коли ми не віддаємо Ліліані артефакт, не віддаємо, а просто біжимо в пральню, до... Давайте все-таки вам покажу. Завантажимо гру. Quick Save. Точніше, Ліляні ми артефакт не віддаємо, щоб я вже не бігав, а біжимо зразу в пральню до Моріган. Окончання буде абсолютно однакове, так само, як ми втекли з Моріган, з зони. Абсолютно ідентичне. Чи ми сховаємо артефакт, чи ми не сховаємо артефакт. Все. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі під даним відео, чи сподобалась вам ця модифікація. І якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Підтримайте канал у розвитку. А з вами був Гріф. Дякую всім, хто дивилися. І до наступної зустрічі. Всім пока.